Вітаю, шановні здобувачі, слухачі курсу «Економіка змін клімату, тематичні дослідження та найкращі практики в будівництві». Сьогодні в нас заключна лекція модулю шостого «Розробка політичних рекомендацій для кліматичної стійкості». Лекція два за темою «Політичні рекомендації для кліматичної стійкості в будівельній галузі». Лекція розроблена в рамках проєкту Erasmus плюс «Багаторівнева освіта та професійне навчання з питань кліматичних послуг, адаптації до змін клімату та їх пом'якшення на локальному, національному та регіональному масштабах». Виконавиця, кандидатка технічних наук, доцент, доцент кафедри технологій захисту навколишнього середовища та охорони праці Юлія БЕРЕЗНИЦЬКА. План нашої лекції наступний. Перше питання. Політики стратегії низьковуглецевого розвитку України до дві тисячі п'ятдесятого року. Друга, друге питання. Ціль національно визначеного внеску в розрізі термомодернізації будівель. Третє питання. Виклики на шляху до термомодернізації та політики щодо їхнього подолання. Загальна мета політики з адаптації до змін клімату полягає в зменшенні вразливості до їхніх наслідків і зниженні викидів парникових газів, що призводять до таких змін. Політики розробляються на основі оцінки вразливостей до зміни клімату та національних стратегій адаптації. З огляду на місцеві особливості і високу різноманітність наслідків зміни клімату, заходи політики з адаптації розробляються, як правило, з урахуванням особливостей конкретної країни та галузі. При цьому будівельна галузь є однією з провідних галузей, на які спрямовані політики з адаптації до змін клімату. В багатьох країнах світу вже досягнуто значних результатів у сфері створення нормативної бази для заходів і дій з адаптації до змін клімату. Інструменти політики з адаптації різноманітні і розробляються з урахуванням національних особливостей, оцінки вразливості до наслідків зміни клімату, пріоритетів та спроможності кожної країни. Політики з адаптації до змін клімату ухвалюються на різних рівнях управління та щодо різних секторів, цілеспрямовано враховують наслідки зміни клімату та мають на меті вплинути на зацікавлені групи, сектори та географічні території, уразливі до таких змін. Україна в дві тисячі шістнадцятому році ратифікувала положення Паризької угоди та заявила про свої наміри Стати часткою європейського зеленого курсу, а отже, реагувати на нові ризики, пов'язані зі зміною клімату. Відповідно до Паризької угоди, кожна країна-учасниця надає свій внесок до скорочення парникових газів та переглядає його раз на п'ять років. Одним з перш, перших програмних документів на виконання Паризької угоди стала стратегія низьковуглецевого розвитку України до дві тисячі п'ятдесятого року, ухвалена вісімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Її метою є визначення стратегічних напрямів переходу економіки України на траєкторію низьковуглецевого зростання на засадах сталого розвитку відповідно до національних пріоритетів. У таблиці один представлено поточний рівень викидів парникових газів в секторах енергетика та промислові процеси, а також їхній прогноз за базовим business as usual, тобто консервативним сценарієм. Базовий сценарій розглядається як гіпотетичний сценарій, за якого характеристики більшості технологічних технологій використання та споживання енергетичних ресурсів населенням та на будь-яких етапах виробництва товарів чи послуг зберігаються незмінними до дві тисячі п'ятдесятого року, тобто такими, якими вони були станом на дві тисячі дванадцятий рік. При цьому заміщення технологій відбувається лише коли термін експлуатації існуючих потужностей добігає кінця. Вартість та ефективність технологій, що заміщують старі, відповідає сучасному рівню. Вартість із часом знижується, а ефективність збільшується. Оцінка викидів парникових газів за таким сценарієм є корисною, оскільки дозволяє оцінювати альтернативні сценарії, а саме дієвість заходів та політик, які стимулюють технологічні зміни в економіці та призводять до її декарбонізації. Таким чином, бачимо обсяги викидів у мільйонах тонн еквівалентно вуглекислому газу та частку від рівня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у відсотках. Бачимо, що за таким сценарієм Business as usual до дві тисячі п'ятдесятого року частка від рівня тисяча дев'ятсот дев'яностого року становитиме сімдесят відсотків, а обсяги викидів у мільйонах тонн еквівалентно вуглекислого газу зростатимуть до рівня п'ятсот дев'яносто два. При майже незмінних технічних характеристиках енергетичних технологій зростання викидів парникових газів за базовим сценарієм відбувається, оскільки припускається зростання економіки, в першу чергу завдяки відновленню та нарощуванню промислового виробництва. В модельних умовах припускається, що середньорічні темпи зростання В В П впродовж дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі п'ятдесятого років складатиме чотири відсотки, тобто до дві тисячі п'ятдесятого року В В П зросте у чотири рази. Чисельність населення України скоротиться з сорока п'яти цілих двох десятих мільйонів осіб у дві тисячі чотирнадцятому до тридцяти восьми цілих дев'яти десятих мільйонів осіб у дві тисячі п'ятдесятому. Ціни на нафту та газ у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятдесятому рос-, роках зростуть відповідно на тридцять п'ять відсотків та шістдесят відсотків. Крім того, умови базового сценарію не передбачають посилення екологічних обмежень. Політики та заходи були згруповані за функціональними секторам, за функціональним секторальним принципом, серед яких на деком-, на декарбонізацію енергетики спрямовані наступні політики, які є обов'язковими, оскільки, як ми бачили, за сценарієм Business as usual дуже сильно буде зростати частка від рівня пар-, викиду парникових газів за тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Отже, енергоефективність. Політики і заходи спрямовані на підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів та енергозбереження з покращенням якості надання енергетичних послуг і постачання енергетичних ресурсів. Відновлювана енергія, енергетика. Політики і заходи спрямовані на підтримку та стимулювання розвитку відновлюваної енергетики в Україні. Модернізація та інновації. Політики і заходи спрямовані на оновлення основних засобів традиційної енергетики, виробництво, передача, споживання енергоресурсів і впровадження інноваційних технологій, наприклад, розумні мережі, промислове виробництво, використання водню тощо. Трансформація ринку та інституцій, організаційно-економічні заходи, які прямо або опосередковано впливають на структурні зрушення в економіці та на ринках товарів та послуг, регуляторні та управлінські практики на загальнодержавному та секторальному рівнях, стандарти і норми, заходи інформаційно-просвітницької діяльності, політики у сферах розвитку освіти, науки і технологій. Імплементація політик і заходів, спрямованих на підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів та енергозбереження з покращенням а, якості надання енергетичних послуг і постачання енергетичних ресурсів, дозволить кумулятивно за період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятдесятий рік скоротити викиди парникових газів на три тисячі шістсот сімдесят сім мільйонів тонн еквівалентного вуглекислого газу порівняно з базовим сценарієм Business as usual.
Темпи зростання викидів парникових газів суттєво зменшуватимуться порівняно з базовим рівнем. За сценарієм енергоефективність у дві тисячі п'ятому п'ятдесятому році частка викидів парникових газів становитиме п'ятдесят три відсотки від рівня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що представлено в таблиці два. Бачимо, що темпи зростання у відсотках від рівня тисяча дев'ятсот дев'яностого року за базовим рівнем все ще становлять сімдесят відсотків, в той час як за сценарієм енергоефективність вони становитимуть лише п'ятдесят три відсотки. У е, кількості мільйонів тонн еквівалентного вуглекислого газу за базовим рівнем все ще п'ятсот дев'яносто два, в той час як за моделлю енергоефективність вона становитиме чотириста сорок вісім одиниць. В таблиці три наведено політики підвищення енергетичної ефективності будівель. Можемо бачити планування та реалізація термомодернізації житлового фонду, що передбачає розробку і реалізацію планів термомодернізації будинків з урахуванням кліматичних і місцевих особливостей та забезпеченням дотримання вимог до показників енергоефективності та теплотехнічних показників огороджувальних конструкцій, а саме теплоізоляційної оболонки. Друга політика – стимулювання енергоефективності при проєктуванні та будівництві житлових і громадських будівель, тобто прийняття і забезпечення дотримання більш жорстких будівельних норм з метою підвищення енергоефективності при новому будівництві, реконструкції, капітальному ремонті, термомодернізації житлових і громадських будівель. Третя політика – здійснення моніторингу енергетичних показників житлових і громадських будівель, а саме забезпечення складання енергетичних паспортів з оцінюванням енергетичних показників при визначенні витрат паливно-енергетичних ресурсів для опалення, охолодження, вентиляції, гарячого водопостачання та освітлення житлових і громадських будівель. Четверта політика – створення умов для збільшення кількості будівель із близьким до нульового споживанням енергії, а саме унормування вимог щодо досягнення близького до нульового споживання енергії при будівництві нових та реконструкції і технічному переобладнання існуючих будівель. П'ята політика – запровадження національної системи технічного регулювання з питань зеленого будівництва, а саме унормування проєктування та зведення будівель і поселень за екологічними критеріями. Шоста політика – запровадження підходу «уряд подає приклад», а саме дотримання вимог щодо вуглецевої нейтральності та публічності енергоспоживання бюджетних установ і державних органів національного, регіонального і місцевого рівнів, які мають бути прикладом енергоефективності.
В таблиці чотири представлено політики сприяння приватному та державному фінансуванню заходів з підвищення енергоефективності. А саме, політика розширення державно-, державно-приватного партнерства для фінансування заходів з підвищення енергоефективності, а саме створення передумов для використання інноваційних механізмів фінансування заходів з підвищення енерго-, енергетичної ефективності будівель, наприклад, кредитні гарантії для приватного капіталу, кредитні гарантії для стимулювання договорів про забезпечення енергоефективності, дотації, субсидійовані позики та цільові кредитні лінії, системи стороннього фінансування, які знижують ризики для проєктів з енергоефективності. І друга політика – це підтримка механізму і його використання для підвищення енергоефективності, тобто створення передумов для масштабного залучення приватних інвестицій у сфері енергоефективності, істотного зменшення енерговитрат у державному та комунальному секторах економіки, а також залучення приватних інвестицій для підвищення енергоефективності об'єктів державної та комунальної власності, шкіл, вищих навчальних закладів, лікарень тощо, в тому числі створення правових підстав для розвитку механізмів енергосервісного під, підряду на об'єктах бюджетної сфери, встановлення можливості укладання довгострокових договорів на продаж теплової енергії, виробленої з альтернативних джерел для бюджетних установ. Суттєва інтенсифікація використання відновлюваних джерел енергії доповнить заходи з енергоефективності в напрямі декарбонізації енергетики. Зокрема, як свідчать результати моделювання, можливо досягти додаткового порівняно із сценарієм енергоефективність, скорочення викидів парникових газів в обсязі дві тисячі чотириста тридцять мільйонів тонн еквівалентного вуглекислого газу кумулятивно за період дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятдесятий роки. Таким чином, частка викидів парникових газів становитиме лише тридцять три відсотки від рівня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що трохи перевищуватиме рівень дві тисячі п'ятнадцятого року, як показано в таблиці дев'ять. Тут ми бачимо все ще незмінні цифри за сценарієм базовий Business as usual та сценарієм енергоефективність та відновлювана енергетика. І бачимо кінцеві тридцять три відсотки в порівнянні перевищення за рівнем тисяча дев'ятсот дев'яностого року станом на період дві тисячі п'ятдесятого року.
Викиди парникових газів у секторі будівель, які не підключені до централізованого теплопостачання у дві тисячі вісімнадцятому році, склали двадцять вісім мільйонів тонн еквівалентного вуглекислого газу, з яких вісімдесят дев'ять відсотків припадало на житлові будівлі і дев'ять відсотків на громадські та комерційні будівлі. Інші два відсотки – це викиди від стаціонарного спалювання палива у промисловому виробництві в сільському, лісовому та рибному господарствах. Ціль досягти другого національно визначеного внеску України передбачає скорочення викидів парникових газів будівлями до дев'ятнадцяти цілих восьми десятих мільйонів тонн вуглекислого газу у дві тисячі тридцятому році, що становить скорочення викидів на десять відсотків від рівня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Викиди парникових газів в даному секторі здійснюються переважно будівлями, які не підключені до централізованого теплопостачання. Однак існує досить значна, значна частка будівель, які підключені до централізованого теплопостачання, але використовують вуглецеємний газ для приготування їжі та нагріву води. Крім того, значна частина будівель потребує термомодернізації, однак скорочення викидів парникових газів від таких ре-, від реалізації таких заходів в будівлях з центральним теплопостачанням або електричним опаленням відбувається опосередковано в секторі виробництва електроенергії та тепла, що показано на рисунку один. Бачимо сценарій історичних даних, сценарій, е, другого національного визначеного внеску та сценарій Business as usual. На рисунку два можемо бачити споживання енергії будівлями при досягненні другого національного визначеного внеску. Бачимо суттєве скорочення е, використання біомаси до дві тисячі тридцятого року, використання будів-, е, вугілля, також, е, збільшена, збільшену кількість тепла, що ми отримуємо від використання, ем, відповідних ресурсів, суттєве зменшення використання нафти тощо. Для досягнення мети скорочення викидів парникових газів в будівлях загальні витрати складатимуть приблизно одна ціла три десятих мільярда євро щорічно, в тому числі на заходи з термомодернізації будівель з центральним опаленням, так і без нього. Крім того, щороку потрібно триста сорок мільйонів євро для зміни та оновлення існуючих індивідуальних котлів та систем опалення в будівлях. Таким чином, загальні витрати до дві тисячі тридцятого року становитимуть приблизно шістнадцять мільярдів євро. Сучасний сектор будівель України складається з великої частки житлових будівель. Загальний житловий фонд з урахуванням будівель, підключених до центрального теплопостачання, яких становить близько одного мільярда метрів квадратних, та громадських комерційних будівель площею триста мільйонів метрів квадратних. Крім того, споживання енергії для опалення в житлових будівлях на квадратний метр їхньої площі набагато більше, ніж комерційними та громадськими, та громадськими, а отже, може здійснюватися значно більші питомі викиди парникових газів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році викиди парникових газів від житлових будівель, які не підключені до центрального теплопостачання, склали дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільйонів тонн еквівалентного вуглекислого газу, тоді як від громадських та комерційних будівель склало лише дві цілих дві десятих мільйона тонн еквівалентного вуглекислого газу. Варто зазначити, що викиди парникових газів, які утворилися від будівель, підключених до центрального теплопостачання, утворюються від будівель, враховуються в секторі енергетики в частині спалювання палива для виробництва теплової енергії. Щоб зменшити викиди парникових газів та витрати на енергетичні послуги, потрібно здійснити щонайменше чотири основних заходи. Перше. Провести широкомасштабну термомодернізацію будівель. Друге. Замінити низькоефективні котли на високоефективні. Третє. Замістити викопні джерела енергії на відновлювальні при індивідуальному теплозабезпеченні. Та четверте. Запровадити широкомасштабне будівництво нових будівель з близьким до нуля рівнем енергоспоживання. Виходячи з цілі національно визначеного внеску в секторі будівель для її досягнення, а саме мінус десять відсотків викидів парникових газів у дві тисячі тридцятому році в порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком до будівель, в яких безпосередньо утворюються викиди парникових газів, необхідно досягти річного рівня модернізації житлового фонду у розмірі одна ціла три десятих відсотка. Це означатиме, що щороку одна ціла три десятих відсотка, понад тринадцять мільйонів метрів квадратних наявного на сьогоднішній день житлового фонду, мають бути термомодернізовані. Структуру викидів парникових газів за умови досягнення другого національно визначеного внеску ми можемо бачити на рисунку три.
Тут бачимо окрему структуру викидів парникових газів за певними галузями та частку скорочення викидів парникових газів за умови досягнення другого національно визначеного внеску. За наявності додаткових фінансових інвестицій, частка модерніза... термомодернізації будівель може зрости до трьох відсотків з метою підвищення темпів термомодернізації, що є одним з пріоритетних напрямків в Україні щодо можливості скорочення викидів парникових газів. Зауважимо, що зниження викидів парникових газів безпосередньо в будівлях, підключених до е, теп-, центрального тепло системи опалення, не відбуватиметься, якщо термомодернізація будівель призводитиме лише до скорочення централізованого постачання теплової або електричної енергії. Однак заходи з термомодернізації є вкрай важливими як для зменшення фінансових витрат споживачів, підвищення їхнього комфорту, а також важливим для скорочення викидів на національному рівні через скорочення виробництва, в першу чергу теплової енергії на об'єктах її генерації, що використовують вуглецеємні енергоресурси. Одночасно досягнення цілі е, національного внеску також передбачає заміщення використованого палива для індивідуального теплозабезпечення житловими будинками. В період між дві тисячі двадцятим і дві тисячі тридцятим роками має скоротитися частка індивідуального теплозабезпечення, в першу чергу за рахунок скорочення використання природного газу та біомаси, а частка централізованого теплопостачання, особливо на біомасі, має суттєво зрости. Водночас для забезпечення централізованого опалення на біомасі необхідно будувати нові теплові електростанції, що будуть працювати на такому паливі, що потребує виваженого рішення та подальшого сприяння такому розвитку. Крім того, має відбутися стимулювання використання населенням сонячної енергії для гарячого водозабезпечення і теплозабезпечення, якщо це є доцільним. В довгостроковій перспективі сектор будівель має забезпечити створення нових будівель з нульовим споживанням енергії, що не споживатимуть більше енергії, ніж вони самі можуть виробити. Крім того, має відбутися поступова реновація всього будівельного фонду та зміна котелень і централізованого гарячого водопостачання з викопного палива на відновлювані джерела енергії. У дві тисячі двадцятому році програма теплих кредитів Енергетичне співтовариство підрахувало, що зниження на шістдесят один відсоток питомих витрат енергії на один метр квадратний буде коштувати близько ста євро на метр квадратний. Таким чином, щорічні витрати на термомодернізацію становитимуть один цілих три десятих мільярда євро, в тому числі на заходи з термомодернізації як будівель з центральним теплоопаленням, так і без нього. Після такої реновації для досягнення цієї ж кімнатної температури квартира споживатиме лише тридцять дев'ять відсотків енергії. В таблиці шість показано щорічні витрати на термомодернізацію житлового фонду. В даний час інвестиції фінансуються приватними домогосподарствами за підтримки програми теплих кредитів та фонду «Енергоефективність». Підтримка таких фінансових механізмів часто надходить із державного та місцевого бюджетів, від міжнародних донорів, іноземних урядів та міжнародних фінансових установ. У дві тисячі двадцятому році програма теплих кредитів виділила тринадцять мільйонів євро, залучивши загальних інвестицій на тридцять п'ять мільйонів євро, у дві тисячі дев'ятнадцятому році двадцять мільйонів євро. Це означатиме, що кожен вкладений євро залучає два додаткові євро від приватних інвесторів та домогосподарств. Державна установа Фонд «Енергоефективність» зміг зібрати не біль-, ще більше коштів. У дві тисячі двадцять другому році, двадцятому році він зміг залучити півтора мільярда гривень, близько п'ятдесят мільйонів євро, які будуть витрачені на енергозберігаючі заходи в житлових будинках. Ці цифри є багатообіцяючими, але також демонструють потребу у великій додатковій державній підтримці для досягнення запланованого скорочення пара-, парникових газів у житловому секторі. Таким чином, загальні витрати до дві тисячі тридцятого року становитимуть шістнадцять мільярдів євро, з яких близько тринадцять мільярдів євро необхідно для термомодернізації. Також будуть необхідні додаткові інвестиції для заміни старих котлів новими системами опалення на рівні близько трьох цілих чотирьох десятих мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять першого - дві тисячі тридцятого років. Окрім, е, питання залучення недостатньої кількості інвестицій, існують і інші проблеми, які стосуються термомодернізації будівель. Перше. Структура домогосподарств часто є складною, оскільки власники будинків можуть не проживати в будинку і або один будинок може належати декільком людям. Знайти компромісний варіант щодо термомодернізації, який підходить кожному, може бути дуже складним питанням. Друге. Досі, е, через субсидії ціни на енергію не стимулюють до впровадження заходів з енергоефективності, тому часто вони не є економічно вигідними для окремих суб'єктів. Особливо субсидії на природний газ чи нейтральне теплозабезпечення негативно впливають на економічну доцільність заходів з термомодернізації. Третє. Інформаційна проблема. Мешканці можуть не знати про кількість енергії, яку вони споживають щомісяця через відсутність лічильників та відсутність інформації про свої рахунки, а також відсутність інформації щодо можливого скорочення споживання енергії за рахунок заходів з енергоефективності. Четверте. Все більше і більше споживачів змі-, змінюють централізоване теплопостачання, забезпечення на індивідуальне. Необхідна чітка і послідовна політика з метою стимулювання споживачів підключатися до центрального опалення, адже централізоване опалення може бути високоефективним і має можливості перейти на відновлювані джерела енергії.
Для вирішення вище зазначених викликів вже планується і впроваджується ряд політик та заходів. Перше. Встановлюються лічильники для вимірювання енергоспоживання житлових будинків. Наприклад, близько вісімдесяти одного цілої семи десятих відсотка житлових та нежитлових будинків зараз мають лічильники тепла, лічильники гарячої води, є близько двадцяти відсотків житлових будинків. Друге. Створюються бази даних про споживання енергії, щоб інформувати мешканців про те, скільки енергії вони використовують. Третє. Крім того, запроваджується система енергетичної сертифікації будівель, щоб мешканці, потенційні покупці або інвестори знали, скільки енергії споживається в будівлі або квартирі та наскільки вони ефективні. Четверте. Заохочується створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, заохочується процес прийняття спільних рішень та здійснення заходів енергоефективності. П'яте. Стимулювання переходу до центрального теплозабезпечення, що може бути високоефективним і має можливості переходу на відновлювані джерела енергії. Шосте. Обов'язкове запровадження системи енергетичного менеджменту органами державної виконавчої влади, національного та місцевого рівнів і органами місцевого самоврядування. Сьоме. Введення реєстру об'єктів житлового та нежитлового фонду, рік забудови, технічний стан, форма власності тощо. Восьме. Заохочення збільшення частки нових будівель з зеленими стінами та зеленим дахом. Також політики можуть розвиватися разом з підвищенням наукового технічного рівня кожної держави загалом та будівельної галузі зокрема. Дякую за вашу увагу. Ми повністю розглянули тематичний план сьогоднішньої лекції та лекційний матеріал нашого курсу загалом. Дякую за вашу увагу. До зустрічі на практичних та самостійних завданнях.